Так, ось Мазду приїхали дивитись. Зараз підзнімемо, що у нас по кузову. По кузову у нас лобове скло оригінальне. По стійці є ось такі скол. Тут невеличкий скол, тут подряпинка, то можна підтичкувати. По даху у нас в нормі все більш-менш. Тут по Мазді по оригіналу. Двері відкриті, щоб не закрилася. Не знаю, закривається, не закривається сама. Так, тут в нас по торцю є невеличке пошкодження. Ось також. І тут. Таке не кримінальне, але можна підтичкувати. Також царапка невеличка, скольчики. По дворі легесенька царапка, можна сполірувати. Поріг в нормі. Тут в нормі. Тут все по крилу більш-менш в нормі. Не бачу великих зауважень. Диск у нас в нормі. Резина в нас 10-го року, тому я думаю, що її потрібно міняти. Протектор ще, більш-менш. Гальмівні в нормі, кріплення всі на місці. По зазору тут все окей, все в нормі. Бампер передній потрібно фарбувати, бо є ось такі пошкодження. Це з балону чисто його задули, так, щоб ось подряпини ось ці, ось щоб вони так не було їх видно. Ось, я кажу, ці подряпини. По фарі трішки є невеличке запотівання, але це у цих Мазд таке буває. Тут по кото, тут у нас по кото, по оригіналу, тут сколи є, невеличка царапка сполірується. Бампер передній фарбувати, сколи є, вистачає. Тут також запотівання невеличке. <clears throat> Тут також по кото, по оригіналу. Тут все. Тут ось такі сколи. Бампер було б непогано пофарбувати. Тут на капоті скол, невеличкі царапки. І так, в принципі, скол тут також. По крилу великих зауважень я не маю. Більш-менш все в нормі. Ага, тут ось скол. Бампер в зазорі. Резина також 10-го року. Гальмівний диск в нормі. Кріплення всі на місці. Диск колесний сам нічого. Але є ще таке невеличке пошкодження. Так, поріг в нормі. Дверцятка Стійка, дах в нормі, тут в нормі, тут по оригіналу скло, ну, але автомобіль полірували, на ручці є невеличке пошкодження. Ось так. Так, по дверцятках невеличка прим'ятість. Тут є царапки, котрі, мабуть, після поліровки не пішли. Так, тут по Мазді по оригіналу, тут по Мазді по оригіналу, тут також. По задніх дверцятках, в принципі, все в нормі. По крилу все в нормі. Щось мені підказує, що це крило фарбоване. Щось трошки є у мене такі здогадки. Так, резина у нас 215 50 17. Рік тут. Тут зовсім 9 рік. Авто, мабуть, свіжіше, якого він року. Так, гальмівні в нормі. Тут все в нормі, колесні в нормі. Бампер задній в зазорі. Тут, ну тут таке на всіх цих Маздах цього покоління. Ось тут також саме. Ну, не дуже герметичні вони по заводу. Щось теж полірували. Тут теж саме. Ну, це в них такі болячка цього покоління. Ось кришка багажнику виглядає непогано, але тут у нас по оригіналу. Щось мені підказує, що вона фарбована. Ось така вона трішки, як шагренька, трішки інша. Тут те ж саме. Це у всіх цих Мазд. Набивається трішки пилом, запотіває, і ото така грязючка виходить там. Так, тут у нас також на торці є питання. Ось таке невеличке. Тут по Мазді, тут по Мазді і тут по Мазді, по оригіналу. Тут є подряпини, сколи, притертості невеличкі. Але так, насамперед для свого року, в принципі, в нормі. Так, тут диск гальмівний в нормі, колесний в нормі. Ну, резина тут також зараз 10-го року. Тому резину під заміну, все більш. Якось так. Так. Тут невеличкі подряпини є. Ось у нас загальний вигляд автомобіля.
Ось якось так. Зараз будемо міряти. Так, починаємо з даху. Дах в нормі. Водійська двері в нормі. Тут у нас це пластик. Поки що все в нормі. Все поки що в нормі. Поріг у нас з пластику. Тут на місці. Тут на місці болти. На місці тут все. Все рівненько, все в нормі. По герметику тут все також в нормі. Тут все в нормі. Тут в нормі, тут також в нормі. Угу. Дверцята в нормі, а тут у нас вже підфарбовувалось.
Так, крило у нас трішки підфарбовувалось. Кришка багажнику також. Ну, тут болячка у них завжди залишається вода, тому буває, що приходиться їх фарбувати. Ну, але шпаклівки нічого такого я не бачу. Тут все на місці. Так, ну тут, звісно, крутили, знімали. Тут все на місці. Тут котто. Тут котто по оригіналу. Точка все на місці. Ну, тут бачимо, що знімали. По цьому герметику питань немає. Зараз подивимось, що в нас тут. Угу. Чи не подивимось, бо... Так, ага, тут у нас є. Ага, тут навіть ось так водичка є. Але тут по герметику все в нормі. Ще краще знизу дивитися. Волога набивається, тому якось так. Ну, що можу сказати, що ДТП сильного не було ззаду. Бо якщо було б сильне ДТП, то там би було все пом'яте. Ну, тут крило, в принципі, більш-менш. Немає нічого до нього чіплятися. Тут також все в нормі. Понизу, по герметику тут все в нормі.
Тут все в нормі. Тут бовти на місці, на місці. Тут волога також набивається, тому якось так. Так, що у нас тут? 177, январь 2021 року. Або це, мабуть, наступна заміна. Що у нас тут? Ну, потім подивимося. Тут все в нормі, болт в нормі. Тут по герметику все в нормі. І болти тут в нормі. Ну, автомобіль в ДТП не був, але ззаду справа і кришка багажнику підфарбовувалася. Так, підкапотка. Двигун 2-літровий, звичайний. Тут болти всі на місці. Тут у нас чомусь ось так, не знаю. По герметику, по стаканах все в нормі. Антифріз у нас треба долити. Не бачу. Тут і тут, і тут все в нормі, стакани в нормі. Він-код на місці. Тут все в нормі. Хтось облив, так розумію, мастилом трішки його. Тут все більш-менш в нормі. Мастило під заміну. Під заміну, так, зачинили. Ну, так, в принципі, виглядає непогано, але треба знизу ще дивитися. Ага, тут у нас щось. Що то таке, я не знаю. Або патрубок потрібно міняти, або щось, не знаю. Хто його там туди поставив. Зараз будемо Ну, по рульовій рейці ще більш-менш в нормі. Ну, як є трішки невеличке, але тут у цих автомобілів таке болячка це. Це в них є проблема з рульовими рейками. Так, хай авто прогріється. Двигун непоганий. Працює непогано, я чую.
Диму я не бачу, але ці автомобілі мастило під'їдають. Під'їдають трішки. Хоч нова, хоч не нова, хоч яка б вона була. Ні, двигун працює непогано. Хай прогріється, подивимося. Так, салон. Салон. Непоганий. Стан непоганий доволі. Тут все сидіння. Ну, на свої роки, я вам скажу, непогано. Непогано виглядає, в принципі. Педалі у нас. Так, ну тут поприбиратися. Так, зараз ще не прогрівся. Тут ми виключаємо поки що. Так, світло у нас працює. Світло у нас працює завжди, європейський стандарт. Розумію. Коробка зовсім немає питань. Ні, по коробці зовсім немає питань. Тут все в нормі. Тут ручка якась. Стеля є невеличкі ось плями. Ось така вона. Так, давайте спробуємо спочатку клімат. Точніше кондиціонер. Ну, цей включився. О, холодним дує холодним. А тепер спробуємо гарячим. І спробуємо ми його ось сюди. Бо буває у цих автомобілів забивається радіатор, котрий стоїть у нас під торпедою. Так, тут ручка трішки покоцана, тут також є невеличке, тут є невеличке. От. Тут. Тут. Так, тут. Ну, в принципі, невеличкі пошкодження для своїх років. Це нормально. Запаски в нас немає. Що у нас тут може бути? Ось більше нічого. Але тут чистенько, все в нормі. Такий багажник у нас.
Тут також по ручці є невеличке пошкодження. Тут є подряпини ось такі. Тут є подряпини. Але, в принципі, на свої роки, ну, нічого. Так, тут двері в нормальному стані. Тут то також невеличкі подряпини є. Є. Ось. Але так, в принципі, нічого. Так. Ну, тепленьким дує тепленьким, тому тут ще й з радіатором трішки зауважень я поки що не маю. Ну, загальний стан салону я показав. Зараз зробимо комп'ютерну діагностику, проїдемось. Далі вже будемо там передавати. Ось якось так. Кермо, в принципі, доволі в непоганому стані. Тут навіть це ще не фарбовано, але вона швидко злазить. Тут фарба отут затирається, отут, отут, отут. Ну, тут трішки підтерто, але не кримінально. Якщо тут немає цих букв, то воно вже фарбоване. Ось. Тому, а так, в принципі, загальний стан керма доволі непоганий, хоча він швидко зношується, швидко. Ось. Так, в принципі, два ключі я бачу. Ось, ну, якось так. Зараз підключимось, подивимось, що воно таке.